двадцять п'яте жовтня нині, не зранку, навіть не в обід, пів четвертої години не всидів дома, в лісі дід. Добрий день, шановне панство. Так розпочав я неспроста. Погляньте ви на ось це вбранство. Гляньте, друзі, красота. Так, панове, скільки би ти справ дома не мав, що би ти заплановане не мав зробити, залишається час, ти полишаєш домівку і йдеш в оцю красоту. Часу небагато, але хочу трішки прогулятися і вам щось відзняти. Ліс цікавий, рівнинний. Це біля села Верхня Лукавиця на Стрийщині. Тут більш рівно, по горах драпатися дід уже й немає сили, бо трішки втомився за ті дні. А сьогодні знову, я тут уже раз був, трішки просто прогуляюсь по лісочку, подивлюся, що ліс скаже. Усе, йдемо, як щось буде, ще й знімемо. Я мовчки йшов, аж злиплись губи. Мовчки йти я аж втомився. Прийшли ми між канадські дуби. Побачу, чи не помилився. В сезон дуби оці канадські, це місце просто золоте. Прибули нині ми зненацька. Погляньте, гарно як росте. Ось так рядочками. Бачите, це колись їх, я так зрозумів, що при совєтах садили. От, і ось так вони рядками І ростуть. Що зручно, це те, що ти пішов собі одним рядом, а другим вертаєшся. Бо так по лісі буває, що попадаєш на те саме місце кілька разів, а якесь не захопиш. Тут орієнтир добрий. Ідемо, починаємо. І я вам скажу, якщо він буде і всього один, то нічого страшного нема. Зате який він у нас красивий. Тепер восени. Оп, оп. Ну, погляньте, я вже хотів йти. Я не звик попід листя шукати, блін. Це моя помилка, можливо, ну такий я капризний вже є. І був би отаких два грибочка залишив. Так. Можливо, і треба міняти вже свою технологію, хоч трішки поруч оглядати. Ось таке у нас трафилось. Це вже дуже приємно. Опеньків купчину таку попадаємо. Це такі вже темні, осінні. Ось такі. Ну я знову ж таки сьогодні не беру, тому що в мене опеньки вдома ще є. Ось, а набирати, щоб просто набрати, це без потреби. От бачите, я на камеру гляну, ми якраз йдемо одним міжряддям. Та я собі зайняв вже отаким чином. Тут недовга територія. Отаким чином собі зайняв між деревами ряд. І йду. Потім до кінця дійшов, повернувся назад. І пильно-пильно, тому що листя велике, і під любим листком може бути схований гриб. Паличкою так раз листочок стоїть. Ну, продемонстрував би, але нема змоги такої, бо гриба поки не трапляється. І є в лісі люди, хоч і пізня пора. О, так що я не один. Вон там ходить мужчина. <laughs> Добре, не видно. Попадається нам, панове, черговий грибочок. Ну тут, як я казав, під листочком не вийшло, бо він був відкритий. Я йшов, його головне в тому кольорі вирізнити від листка. Бачите, який колір однаковий, що листочка, що грибочка. Ось, ну він кругленький, він попався на очі. Думав, буде під листочком, покажу вам. Як буває, ножку побачиш, а самої шапки не видно. Тільки видно за рахунок того, що біла ножка блиснула тобі на очі.
Я в попередньому, чи перед тим блочку сказав, що ну не люблю я ото мацання, це моє право. Е, у нас є такі люди, що навіть в сезон, коли листя багато, йдуть з граблями до лісу. Ну це вже знущання над природою і насамперед над самим собою. Побачив гриба, попав на око, значить він мій. Не попав, значить він не хотів мені попастися. У мене свій підхід до цієї справи. Я... Це для мене як окрема культура. Це моє хобі, захоплення, пристрасть в кінці кінців. А отако, щоб набрати гриба, це не моє. Це не моє. І я щиро про це говорю, тому що так воно і є. Ось. І отак, бачите, черговий раз між рядами собі йду і поглядаю направо, наліво. Ось, хлопці кричать, перекликуються, добре, що перекликуються. Гірше, коли вже один кличе, а решта його не чує. То вже біда. Хоча тут заблудитися, це не глибокі Карпати, важко, тому що в будь-який бік йдеш, то вийдеш як не в одне село, то в друге, як не в друге, то в третє. Ось так. Добре. Обійшли ми ці дуби. Є чотири у нас гриби. Тепер беремо ноги в руки, йдемо трохи там, де буки. А там в березину зайдемо і додому геть підемо. Іду, друзі, ще трішки в бушину, березину і до хати. Часу у нас сьогодні небагато. Ось така жирна парасолька, а поруч мухоморний рай. Ось, а там ще два які великих мухомора. Вон один, вон другий. А ось тут, гляньте, яка сім'я. Так, це признак того, що тут будуть гриби. Буки пройшли швидко, бо безрезультатно. А по березині зараз крутнемося. Знову, друзі, мухомори. Мабуть, буде гриба море. Ага, дід так хитро сказав. Знаєте чому? Тому що побачив ось цього, до якого ми йдемо. Йдемо разом.
Щоб рифму придумати, дід перше поглядав. І я, побачивши ось цього, ось, ось він, бачите? <coughs> Перепрошую, червоняка. Я вдалині побачив он того. І тому так сказав, буде гриба море. Бачите? І я його бачу. Зараз ми по нього підемо. А знаєте чому? Тому що я потім цього я не забуду, а оцього можу забути. Десь я його побачив. О! Ось. Ось цього потім точно би забув. Бачите? Бо цей менший, і потім би його шукав. Ось, ух ти, яка там ножисько. Ого-го. Гарний, як я кажу, потужний такий червоняк. Так, а тепер я виключаю, а потім будемо коло того велетня, я включуся, поки більше не наблюдається. Ідемо до нього. І поки ми йшли до нього, ось він так і стоїть ще, ми побачили ще й цього. Ось такий стоїть червоний дід Панас. Такий довольний. <laughs> Ось такий, бачите? Так, це вже недалеко, то вже хай буде. Небагато часу вашого вкраду, поки до нього все ж я підійду. О, ось і той, що ми побачили здалека. Ось він. Гарно так стояв на дуже видному місці. Ось такий червоняк. Походимо, ще час є. Ось черговий цікавий епізод. Так, кошечок наш зростає. Ось там побачив червоного під тою гілякою. Ось він по центру екрана, бачите? О! І вже кошик поставив підійти до нього. Лиш пару кроків зробив і побачив ось це явище. Ось таке. Такі червоняки гарні, чисті і потужні. О, залишили. А тепер пішли до того, до котрого ми й направлялися. Так. Тепер забираємо і його. Так, голова крутиться, дід вроді знімає, а сам крутить головою, бо відчув смак.
Ще недовго тут, а вже скільки підняв грибів. О, гляньте, не дурно крутиться, ні. О, другого кладемо, бо тут ще й цей стоїть. Ага, а поки про нього вам розказую. Чергового бачу, ось поклали. А ось, будь ласка. А тут ще й оцей. І голова знову крутиться. <laughs> Ось так. Ось вам і будь ласка. Непогано, непогано. Навіть дуже, навіть дуже. Добре, буду наблюдати без камери, потім включусь. А я міг на нього й наступити, бачите? Ось я кошик ставив і пішов. Цього тут зірвав, потім того під бревном тим лежачим, потім там два. Повертаюся, зношу докупи до кошика. А ось тут, де я проходив, росте іще один. Уявляєте? А я його зразу не побачив. Попробуй все побачити. Ага. Ось знову, друзі, червоняк. Наш дід грибарик. Як не як. Я не сказав червоняки, просилось би грибарики. Та. <laughs> Мусив підстроювати під червоняк. А я тепер не грибарики, а грибарик. Один. У мене і в описі написано, що мій компаньйон по походах до лісу, мій синок десяти років. Ну, зараз він зі мною не ходить. Колись я знімав і своє відео. І як він збирає, потім він, хто не знає, я просто скажу, повторюся для тих, хто вже канал наблюдає давніше. Чи спостерігає правильно. Має свій канал. У мене канал Дід Панас, а у нього називається Син Діда Панаса. Хлопчик уже майже одинадцять років сам собі збирав грибочки, сам собі відео знімав. Зараз ту справу запустив. Ось, гляньте, скільки глив лісових. Я йшов вже напрямку до хати. І все лісові гливи. Ой, а тут і моховичок, а тут іще один моховичок, а тут іще один. Просто полянка в грибах. А тут і знову моховички. Ось. А тут мухоморики. Це таке невеличке місце, а скільки грибів на ньому насипано. Так що хлопець канал свій має, дев'яносто сім Підписників. Ось, на гриби зараз зі мною не йде, бо він вже рибалки жде. Сьогодні пішов на канікули перший день, вже я його з неділі повезу. Так, а я зайшов у якісь хащі. Бачите, а як їх проходити? Зараз щось придумаємо. А темніти вже починає. Добре, виключаюсь. Ішов я, друзі, по дорозі і щиро так просив у Бозі. Мені б біленьких ще знайти, щоб глядача потішити. Тому, хто щиро вірить в Бога, прибуде таки допомога. Я йшов і глянув, о, ти ба, побачив білого гриба. Слава Богу! Ось так, друзі. Молитва допомагає. <clears throat> Хоч в ліс прибули ми пізно, та прогулялись все одно. Грибів зібрали заодно, відзняли чергове кіно, а в лісі, друзі, вже темно. Давай додому, дід. Но-но. Шановні глядачі, дві годинки прогульнулись, у грибочки окунулись, щось зібрали, щось не встигли, нічого страшного. На цьому завершую. Слава Збройним силам України, слава нашим героям. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал. Архів збирається. Я вам буду ще потім щось закидати. Всього доброго, хай щастить. Будьте здорові!